Всім доброго дня! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Моїулюбленіпетельки. Забуваю, що я поміняла назву. Хочу вам показати таку красу, яка в мене розцвіла, але ще вона в бур'яні. Сюди в мене ще черга не дійшла до бур'яна, але вже в мене є гладіолуси. Обожнюю гладіолуси. Така краса, що буде? Буде мої покупки, моя косметика, трохи пряжі, та й все. Косметика, пряжа та й все. Маленький такий блог, що в мене новенько, що в мене є. Так, а з новенького у нас відкрився дома консервний завод. Мабуть, такий завод зараз відкрився в усіх домівках. Весь, весь мій час вільний і невільний іде на мій міні-заводик. Так що це також частина мого життя і також частина мого новенького. Абрикоси у нас відійшли дуже швидко, якось два-три дня їх нема. Але в нас достигають груші. Дівчатки, запасайтеся грушми. Я вам зніму дуже смачне вареничко з таких груш. Груші з апельсином. Я вам кажу, бомба. Іде на ура, в мене внук його саме найбільше їсть, більш ніяке не любить. І воно дуже смачне. Так що скоро будемо знімати вам цей рецепт варення. Ну воно та ще, мабуть, ще днів три-чотири і вже будуть готові, бо вже сипляться. Так що запасайтеся грушми, будемо закривати обалденний смаколики. Так, дівчатки, дуже рідко я вам показую свою косметику, якою я користуюся. Хоча я дуже люблю дивитися дівчаток, які показують свою, що купляють, чим користуються, там які акції. Я з кексом, ми в бесідці, без кекса я не можу. То я вам хочу зараз, кекс, не лізь. Я вам хочу зараз показати, що я собі трошки прикупила. І де кекс? Так, я тебе теж люблю, залазь назад. Так, що я прикупила? Прикупила я собі в Аврорі отакий крем. Зараз в Аврорі там, <clears throat> диви. Зараз в Аврорі там іде їх два вида. Отака і, мабуть, з волошками. Я не знаю, який він, я ще ним не користувалася. Але отакі масочки отакої фірми, здається, це польська фірма, я вже брала. Я брала в Аврорі, мені дуже вони сподобались, дуже класні. Маски я вам рекомендувала, колись показувала. І тому взяла собі отакий крем. Що це в нас пише? Щас я без... Пише у нас, хто знає, що воно пише.
Не пойму, воно все на польській. Але коли я буду ним користуватися, я вам дам рекомендації свої, підходить чи ні. Ну, повелась на цю фірму, я їх вже брала, то мені вони сподобалися. В Аврорі, здається, по сорок чи вісім чи сім гривень, їх два види, так що, ну, не знаю, якщо маски були класні, то я думаю, вам сподобається. Далі, далі я була, а де я була? В Єві. У Єві я купила отакі масочки для обличчя. Я брала з дешевого сегменту, там вони є і по шістдесят, і по тридцять різні. Але я ці масочки набрала, вони до двадцяти гривень. Оцю я вже використала, дівчатки, маска бомба. Я її не викинула вчора, ну, останню, я по два рази масочку використовую. Я вже казала, так витягну, а тоді опять кладу і опять тоді наношу. То оця бомба, кекс, сиди. Дуже класна, рекомендую. Мені сподобалося, але це, ну, результат на лице, <laughs> як кажуть, чи на обличчя. Я з лиця, коли знімаю з обличчя цю маску, потім я ще ту залишки, те, що є, наношу на шию, на декольте, то оця класна. Оці ще закриті. Зараз в Єві на них іде акція, так що можете йти спокійно брати. Нагадаю, що це всі масочки ті, що до двадцяти гривень. Дорогі то собі я не брала. Ну, я користуюся, я масочками, особливо літом, я користуюсь завжди. Далі також собі в Єві взяла отакий спрей для волосся і отакий набор. Що воно, з чим його їдять, я ще не знаю. Спрей знаю. Спрей, не понятно, дивіться, яка тут структура його. Не знаю, який, гляньте, наче стояв рівний, а тут тепер такі болтишки. Хто зна що. Ну, в общем, спреєм я була в сестрі, спреєм користувалася в своїй сестри. То мені подобався. Я така лінива, мені як ранком вставати, вкладати там щось на голові, то мені спрей чого сподобався. Я з вечора, коли мию голову, ним попшикалася, утром розчесалася, якось приклала, і воно в мене держиться так нормально. І об'єм є, і якось структура волосся купи держиться. Так, біля мене кекс гризе рибу. <laughs> Так що я без кекса нікуди. А це також там якийсь міні-набор, я хочу його взяти, покористуватися. Я тут читала, але в мене вже така пам'ять, треба <laughs> ще раз дочитувати, як його правильно робити. Потім скажу свій відгук. Також для волосся. Хочу трошки його в мене сухе, ну таке сухе, негарне, трошечки навести на ньому лад. То взяла собі такий подаруночок для волосся. Та що стоїть багатенько, це в районі ста гривень, а спрей сто чи п'ятнадцять, чи чотирнадцять. Ну, балую себе, балую. Знаєте, як от у чоловіка балую, у чоловіка носки купила, так оце я. Так, і тепер зая.
Дивлюся я наших дівочок-блогерів. Особливо дивилася Іринку з Хобі Рум. Іринка, якщо ти мене дивишся, великий тобі привіт. І дівчата всі хвалили оцю чи зая, чи зая, чи як правильно вимовити, я не знаю. Але дівчатка дуже цю хвалили. Я живу, хто не знає, в Полтавській області, то по Полтавській області я знайшла цю заю тільки в Епіцентрі, я побачила, і в мережі магазинів Тада. В інтернеті, якщо чесно, я не забивала, де можна купити, але я знаю точно, що на майкапі вона є, я бачила. Там я не купляла, а купила я в Тада. В Епіцентрі вибір великий цієї заї, косметика, кажуть, класна, кажуть, взагалі гарна. То там я щось, я не знаю, якось не пам'ятаю, які ціни. А в Тада я взяла, там вибір невеликий, я взяла попробувати крем кругом очей і для рук. Були там і скраби всякі, і ще щось. Чого не брала, тому що я трошки так підзапаслася, в мене є для обличчя крем, і тоніки, і скраби. Ну, я не хочу набирати, щоб стояло, тому що це косметика для лиця чи для обличчя, вона може бистренько вийти з, ну, непригодності, чи як правильно. Але от цього в мене закінчився. От я взяла собі кругом очей і взяла я собі для рук. Для рук, дівчатка, я користуюся крем-бомба. Раджу, купляйте. Оце тільки ціна, не пам'ятаю скільки. В районі до ста гривнів також. Оце сто з гаком і це щось до ста гривнів. Ну, вона така, не дуже вона бюджетна, але, дівчатки, крем класний. Чого класний? По-перше, наносиш на руки, текстура така, знаєте, вона й не олійка, а така, якийсь, як ніжний дотик. Ну, така, ну, як кремчик такий ніжний-ніжний. Запах такий легкий-легкий, такий ненавязчивий, такий легесенький по руках і, і ну, такий, ну, ніжний, ніжний, приємний, особливо на ніч, таке, як заспокійливе. І коли утром просипаєтесь, я, ну, як всі йдуть вмиватися там чи процедури, у вас нема на руках оцієї такої, знаєте, кремової структури, що на руках у вас якийсь був крем. За ніч воно хорошо впитує, хорошо втягує шкіра, шкіра така більш-менш гладенька. У мене взагалі проблеми з руками. Дивіться, я хоч і можу, але дуже пересихають. Це як літо, так це взагалі ховайся, чи як грядка. То я собі взяла оце, не жалкую. Для очей я користувалась тільки раз, ну, ще не можу сказати, а оце вже кожен вечір можу. Так що оце така моя косметика, яку я купила в трьох різних магазинах. Правильно ж, Аврора, Тада і Єва. Не знаю, сама користуюся, вам раджу, сама дивлюсь дівчат, чим вони користуються, також купляю те, що дівчата радять. Так що, ну, не знаю, може цікаво буде, пишіть. Якщо буде цікаво, буду я вам ще щось показувати тим, що я користуюсь. Да, я косметикою користуюся, дуже масочки я люблю для обличчя, скраби, патчі.
Така вся гадость у мене є. Так що це, що стосується косметики. Тепер трошки розкажу те, що я купила. Купила я собі отаку пряжу. Коли Валя з... Господи, Валя, опять забула твій канал. Житейське в'язання з Валентиною. Показувала свою футболку, яку вона в'яже з такої пряжі. І пише, що забула, як називається. Я їй відповіла, що я дуже шукала в Україні пряжу, яка називається Опіум. Я вже два роки її шукала по всіх сайтах, по всіх магазинах, але в нас в Україні я її не знайшла. То на цьому і закінчилися мої пошуки, але мені дуже хотілося її спробувати. Я люблю різну фантазійну пряжу, люблю різне таке фламе, чи як там називається. Ну, в общем, і дів, дівчинка одна у нас там в телеграмі група Розхом'ячка, мабуть, так називається, вже не пам'ятаю. Виставила отаку пряжу. Недорого вона мені обійшлася. Я купила дев'ять моточків у неї за двісті сімдесят гривень, здається. Тоже от така. Вона похожа трошки на опіум. Ну, не знаю, такий колір, такий сіруватий. Це така фірма. І що тут пише? Стопроцентовий пише катон. Не знаю, кому цікаво, дивіться. То це моя така покупка. В цьому році я вже з нею в'язати точно нічого не буду, бо в мене проекти, проєктів багато. Повступала я в основному це осінні. Хочеться мені на осінь вже трошечки окапсулитись, <laughs> як ви бачили, вже на капсулу відео, на капсулу на осінь записала. Але це ще не все. Поки я не бачила цієї пряжі, я собі була замовила, дівчатка, ще отаку. Та сама структура. Так, я в бесідки, не, не звертайте уваги, у нас тут ще не дороблено. Так, дивіться, та сама структура. Бачите, теж таке воно з отакими, з отакими, з отакими переходами. Але е, я вам колись анонсувала, мабуть, у останньому блозі, що йде мені пряжа. О, дівчатки, опять було клопот з цієї пряжі, я ж така записала вам відео, відгук на десять хвилин, така обіжена, губи надула. Зараз коротенько розкажу, чому. Замовляю я пряжу завжди, дуже завжди, як дуже, ну, часто в одному магазині в інтернеті. І не було, да навіть магазин не, не так інтернет, як через Viber. У них там група. І раніше не було взагалі ніяких нарікань, добросовісні люди все чітко робили. Так, зараз машина проїде.
А останні три замовлення, коли я замовляю, а замовляємо ви, щоб ви розуміли, в них іде пряжа в бабінах, тобто пряжа бабінами, вони на одмот не продають, вони як оптовий склад. І останнім часом, коли ми замовляємо, пересилка в них новою почтою, і дуже дорого вона коштує, може до двохсот гривень за пересилку, то ми з дівчатами збираємося там вдвох, втрьох, і не ми, ми не замовляємо одну бабіну, ми беремо бабін три, чотири, щоб пересилку ділити дешевше. І коли ми почали, почали останні три рази навіть так, ми як робимо замовлення, ну, дівчата, ну, завжди положать, оце приходить п'ять-шість бабін, там, сім бабін, і одна не те, що треба, понімаєте? Або втюхають не той колір, і оце за, стала замічати, що один той самий у них співробітник, чи як його правильно назвати, або втюха не той колір положе, або не ту цей, не той склад. І починається: ой, вибачте, ну, так вийшло, а, ну, ви ж знаєте, в'язальщиці, прийшла посилка на двох, ти ж не, чи не на двох, на трьох, ти ж не будеш її вертати, правильно, ми ж заберемо ту посилку, тоді ж сидимо з тією бабіною, вирішуємо, куди її діть, хто її забере, а оскільки зараз пряжа подорожала, то вона ж вже ж немало й коштує. То як ми три, три посилки перед цим розподіляли ту бабінку, в общем, забирав хтось з нас. Коли я останній раз замовляла дві, я замовила отаку, я робила замовлення заради оцієї бабінки, бо мені хотілося оце біле, оце за такими ниточками. Ну, мені дуже хочеться. Вона дуже нагадує оце опіум, оцей той, що я шукала. От мені його дуже хотілося, я знайшла саме білу, бачите, вона ця яка сіра, ця біла. І щоб мені не слать чи не платить дуже велику пересилку, я замовила разом з цією бабіною е, салатову таку, е, світло-зелена, така салатова, стопроцентовий меринос. Товстенький, думаю, хай буде. Я люблю салатовий колір, колись пригодиться. Ну, дівчатки, ну приходить посилка, опять, я вже замічаю так, якщо двойна упаковка, то щось не те. Ну, дві бабіни, от ви розумієте, вони ложать отаку дві кар-, в картонку, обмотують чорною пленкою, от такою пленочкою. Потім опять зверху картонку, опять чорною пленкою. То якщо дві картонки, то вже щось втюхали не те. Откриваю посилку, лежить не отака, а лежить отака, тільки секційна, там синя, зелена, жовта, непонятно яке, і зелений мій меринос. Я відкриваю, не забираю, понятне діло, тому що я для себе я робила заради оцієї замовлення. Я відсилаю її назад, пишу ж зразу цьому ж товаришу, кажу, ви ж мені опять положили ж не те, я забирати посилку не буду. Яке моє було здивування, він каже, якщо замінить? Кажу, пожалуйста.
А він, він тоді мені пише, так біла ж іде по чотириста п'ятдесят грам, а не по кіло. А оту, що він мені секційну, вони типа йшли кілограмами. Так а на що мені секційна, як я заради білої робила посилку? Що ви думаєте, від того прийшла мені посилка з білої, але <laughs> салатова була не та. Білу положив ту, що я просила, а салатову положив не салатову, а е, цю таку болотяну. Хоча перед цим спитав, а меринос той? Кажу, меринос той, меринос той, що я замовляла. А от це, ця ж біла, оцей ж катон, до речі, тут вісімдесят відсотків я не сказала. Ага, ви так і не побачите. В общем, вісімдесят відсотків катон і двадцять відсотків чогось. Треба подивитися чогось. Відкриваю я посилку, приходить моя біла, ця то, що я хотіла, і меринос у мене прийшов гірчичний. Я розумію, що я хотіла такий колись гірчичний, але ж я ж розраховувала на салатовий. Ну, спасибі Богу, у мене подружка сиділа, їй так сподобався колір, кричить, давай я заберу, у мене дочка в'яже, такий класний колір, вона зв'яже. То я забрала цю посилку, тому що я забрала білий, ми пересилку поділили, а їй залишився гірчичний. Ну, дівчата, ну це ж хочу сказати, ну хіба треба оце по тридцять разів відсилати і присилати ті посилки? Хіба не можна покласти з першого разу вже ту, що ми замовляємо? Я ж кажу, вже скільки, я вже чотири роки працюю з тим інтер-, ну, з цим оптовим складом, то до цього дорікань не було. Але останні чотири мої, моє замовлення, от завжди одна бабіна втюхається не та. То тепер я для себе вирішила, не та, посилки забирати не буду. Я вже, спасибі, так нагребла скільки ниток, мені хватить в'язати, хоч би хоч до смерті дов'язати. Так що це такі мої покупки. Ту таку гірчичну я продала. У мене залишилося моє біле, але це вже, мабуть, буде на той рік в'язатися. І оце таке моє амбре сіре. Хотілося мені таку пряжу, вона тепер у мене є, все. Трохи тепер хом'яка підгодувала. Ну, я вам скажу чесно, не наївся, бо зробила сьогодні опять <laughs> замовлення. Зробила замовлення на осінь. Хочу я вступити в вернісаж осінніх барв. Це для мене рідний проєкт. Я з ним стартанула в Ютубі в тому році, це рік моєму Ютуб каналу. Я не дуже фанаті... ну, як фанатично відношусь до каналу, просто так, що я показую, знімаю. То у мене просмотри так ці йдуть вроді непогані, але підписчиків маловато. Так що, хто дивиться мене без підписки, підписуйтесь, будь ласка, зробіть мені подарунок на рік моєму каналу. Уже май... так, уже пройшов, двадцять другого числа було. Але я не відмічаю день народження каналу, я рахую, що це таке, це такі дрібниці. Це моє хобі, моє хобі, моя отдушинка, я тут відпочиваю.
Оце такі мої в'язальні новини. Зараз покажу, чим я займаюся. Так, дівчатки, а займаюся я і досі кропивою. Вже всі сроки пройшли, вже дівчата мастер-класи познімали, а в мене перев'яз. Я хочу вам зробити огляд на кропиву, я вам хочу розказати про цю кропиву, дуже вона така. Хоча, я скажу, забігаючи наперед, після того, як після прання, вона класна, мені сподобалась. Але свої нюанси тут є, огляд обов'язково буде. І я вже нічого зараз в руки не беру, хоча треба вже мені і кольоровий рік до ума довести, і шкарпеткові, і все. Ну я добиваю свою кропиву. Вже вона мене, чесно, так вимучила, мене повністю, ну як повністю, до підрізів йде перев'яз. Це в мене ж тут уже підрізи, я зробила верх один, уже зшила, в'язала, все зробила класно, але коли попрала, ну не понравилося мені, ну, ну взагалі не воно. Хто зна що, висохло, я його взяла, покрутила, тоді приїхала до мене ще моя родичка, Натаха, привіт. І ми подивилися, сказали, не то пальто. <laughs> І я сіла вечором, розпустила і почала знову його перев'язувати. Так що в мене зараз в роботі досі кропива, вже намучилася. Намучилася, скільки піде чистої кропиви, тепер я вам не скажу, бо дуже багато в мене розпусків, розрізів, вже багато повикидала. Хочеться, зробилося, хотілося зробити його так, як я думала, але через оцей узор, що в мене по рапортах іде, ну не виходить в мене та структура кофтинки моєї, яку я хочу, але надіюсь таки, що я його зроблю, трошечки я переробляю, ну не трошечки, а повністю верх у мене буде не такий, не моя задумка. Ну, колись тоді, якщо буде готова, я вже про, ній, про, про неї розповім і покажу. До поки не те, не воно. Ну, поки дороблю. Мені залишилося, якщо я сьогодні попрацюю і не полізу в огород свої бур'яни рвати і завтра, то вже воно в мене буде до, до суботи, вже, я надіюсь, буде готово. Бо я не знаю, бур'яни, я, чи, чи у вас таке, чи тільки у мене, як на дрожжах, я вже не знаю, що з ними робити. Так що, дівчатка, такі мої в'язальні. Не знаю, як дівчата в'яжуть по багато процесів, я не можу. Я оце поки до ума не доведу, мене воно бісе, карьобить, мені треба його зробити, забудься, як страшний сон. А вона ж зараза така, ну що то не йде. Ну нічого, зробимо. Ще не таке робили. Так що такі мої в'язальні діла. Це всі новини, які я вам хотіла показати в цьому блозі. Давно я блога не, ну як давно, мабуть, тижнів два не робила, не підключалася. Так що дивіться, буде ще в мене консервація цікавенька, хто заготовляє на зиму, то не пропускайте, смачні будуть рецептики. І буде в мене ще одне ес пе, яке я входжу, і йдуть у мене всі ес пе, які я буду в'язати. Так що роботи хвата. Думала, піду в відпустку, попідганяю. Ага, фіг там, нічого не підганяється. Так що на цьому все буду закінчувати. На все добре. Залишайтесь зі мною, зустрінемося.